Боже, дивіться, який міст. І на тому мості річка. Ну, така річка не дуже велика і не дуже маленька одночасно.
Знаєш, як я роблю? Я, бля, мужик крутий, блядь.
Одночасно. І ми зараз йдемо гуляти в цьому. Йдемо ми зараз гуляти по, по Закопанах. Якщо ви бачили цей предыдущий ролик, там, де був, ну, там, де ми ходили, то, то, то не, то, то був не центр Закопан, а це зараз центр Закопан. І от тут, до речі, Лего. До речі, як хто є, якщо хтось хоче, то може піти
Ну там, блядь, пиздец, блядь.
сюди. А міст прикольний. Реально прикольний. Вот, дуже сильно прикольний. Мені дуже сильно сподобався міст. Ну, тому що він придає антуражу такого якогось прикольного. І річка прикольна дуже. Мені річка сподобалася і міст сподобався.
Матвій, відійди.
Вот. Все дуже сильно прикольно і... Ну, типа, ну це прикольно. Вон там фотки роблять. Блін, я... Мені чомусь холодно. Але я думаю, що це нормально, тому що тут ми в горах і це, напевно, і, ну, і це нормально може бути.
Ну мені зробити таку, блядь, мати. Комод, ну що?
Так. А, я, якщо я, зам... я замітив, що тут просто ейч енд ем на вулиці. ейч енд ем на вулиці просто. Прикиньте.
Має бо там
От ейч енд ем на вулиці. Мене, мені дуже прикольно, тому що я ще ніколи не бачив ейч енд ем на вулиці. Я бачив там інакші магазини, але ейч енд ем я не бачив ще.
Наприклад, якщо ви наприклад, якщо ви поїдете там, не знаю, е, кудись там, наприклад, в Тріесте, то там буде там буде просто, ну, типа, буде штуки прикольні. Тим часом тут, тим часом тут річка.
Нема
Вот. Там, кстати, лампи, і вони міняють колір. Вот, ну ми йдемо. Вот. Во, синій. Синій колір. Вот тут е, цей H and M. H and M. Вон. Потім тут це. Потім тут цей Guess, Calvin Klein і всякі такі магазини.
Сюди, сюди, не, не.
Вот. Вот. Дивіться просто, який він здоровий. Він, напевно, в мій ріст, якщо чесно. Може, навіть і більше, да, він більше на мене, більше, ніж мій ріст. Вот. Ого.
То виріжеш, ти поняв.
Ще.
Це я виріжу.
О, кафе якесь. Коротше, Краков, ну, Краков. Закопане місце, ем, міс, місто прикольне. Вот. Центр прикольний тут. Ну, ну, типа, цього. Прикольно все. Так. Вот. І я думаю, що може ми ще погуляємо і потім назад підемо. Вот.
Мама, що ти? Якщо ти в кадр попадеш, то, то нічого. Я тебе можу не вирізати.
Ага.
Так?
Дивись, які карамелі.
Можна ти посалітаєш?
Ні.
Ні. Дивіться, який магазин. Просто тут є магазин тих просто карамелів. Ну, тих штук. Тут їх просто дофіга. Просто всякі розміри. Ну, любі розміри, любі, любі смаки. Вот. Вот. Ну, там просто дофіга тих. В ньому, в тому магазині просто дофіга карамелі. Якась фігня. Не знати, що це таке. От. Яка вулиця гарна. Гарна вулиця, прикольна вулиця. О! Ми гуляли, гуляли, тут Макдональдс. От. Мені інтересно, чому у нього е, вікна, з- ну, штука зелена, оця от. Ця от, мені інтересно, чому вона зелена. Перший раз таке бачу, якщо чесно. Щоб було зелено. Я знаю, що за В'єною є кольоровий, але такого ще я не бачу. Тут, до речі, ще є ще один магазин з тими шоколадками. Ну, але ми просто гуляємо і все.
А ми тут.
Вот.
Я не пам'ятаю. сто доларів. сто доларів.
Мамо, може це не гора?
Мама, це гора.
Це може бути кран.
Вон, да, там гора, це та інша гора. Та, на яку не, ми маємо поїхати. Ні, та не Губалук.
Може це кран?
Ні, та не Губалук. Губалука з другого.
Ну, виглядає як кран.
Угу.
Поїхали. Вот.
Що, йдемо іншу сторону? Вертаємося додому.
Там будинок гарний, а там, до речі, вроді би гора. Якщо я не помиляюся, там гора. Та так то я не знаю, чи там гора, чи ні. Тому що мені не той. Нічого не казали. Ну, типа, це може бути гора, але я не знаю. Що це. Так, це дуже гарно. Ну, місце Закопане. Гарне місце.
О, ці чіпси на ті, що я тобі казала, бачиш?
Де воно є?
Вон на палці на.
На перше було.
Зараз.
Ну, там було ж. От.
Це, коротше, збур.
Це якесь кафе, то лі ресторан, то лі кафе. Щось таке. Але ми туди заходити не будемо. Якось, напевно, в інший раз можемо зайти. От. Закопане гарне місто. Ну таке, знаєте, між горами. То там спереду. От гарне місце.
От. Мені воно, ну, так собі, не дуже сильно подобається, але нормально. Ну, типу, не дуже сильно подобається. Ну, воно мені, якщо чесно, не дуже сильно подобається, але нормально. Мені, по-перше, воно не подобається, тому що тут, а, так, знаєте, тут так, ну, тут так ввечері може бути холодно. А, наприклад, в Кракові, наприклад, там в Кракові, то там не так холодно, так як тут. Вот. І все. Тут є штука для м'яча. Дивитися свій удар м'яча. От ми заходимо на таку штуку. Я то не тут бачу. Я то не тут бачу.
Ну, не тут? І там далі.
То там далі.
Хочеш той?
Пішли тут.
Поїзди немного.
Вот.
А де борьба була?
Там якось вона була.
Отут?
Ні, вона якось того далі була.
Що ти пам'ятаєш де?
Так. Коротше, так. Коротше, я думаю, що я вже буду закінчувати. Я вже думаю, що я буду закінчувати відео. І так, що всім па-па, всім, коротше, всім па-па і підписуйте, і не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Дякую, па-па.